Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо смачні м'ясні фрикадельки. Без рису, без круп, тільки соковите м'ясо у неймовірно ароматному, пікантному томатному соусі з квасолею. Це та сама страва, яка чудово смакує з будь-яким гарніром. Картопля, рис, гречка чи макарони – обирайте улюблене. Проста, швидка і дуже домашня вечеря без зайвих клопотів. Зате з яким результатом, що точно захочеться добавки. Тож запрошую вас на кухню, готуємо разом. Починаємо з фаршу та формування тефтельок. У мене вісімсот грамів свинячого фаршу, але ви можете брати будь-який – курячий, яловичий або змішаний, орієнтуйтесь на свій смак. Сюди ж до фаршу на середню терку натираю одну цибулину. Вона додає соковитість і легку солодкість. На тій самій терці натираю невелику морквину. За бажанням овочі можна подрібнити в блендері, робіть так, як вам зручно. Додаю два зубчики чеснику, пропущено через прес. Висипаю п'ятдесят грам панірувальних сухарів, п'ятдесят мілілітрів молока, можна замінити водою і навіть яйцем. Спеції до м'яса, одна чайна ложка, сіль та перець, усе за вашим смаком. Тепер усе ретельно вимішую. Фарш має стати однорідним, м'яким і слухняним. І тут важливий момент – фарш бажано трохи відбити. Це дія проста, але саме вона допомагає тефтелькам тримати форму, залишитися ніжними. Після цього даємо фаршу кілька хвилин відпочити, прикривши плівкою, інгредієнти подружаться і маса стане ще кращою. Формуємо тефтельки розміром, кому який подобається. У мене приблизно по вісімдесят грам. А щоб вони краще формувалися, бажано руки змочувати водою. Кожну злегка обвалюю, обсипаю в борошні, без фанатизму, тонким шаром, ось так. Із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло одинадцять штук. Якраз на діаметр моєї сковороди. Розігріваю сковороду з олією і обсмажую їх з обох боків до злегка золотистої скоринки. Нам не потрібно доводити їх до готовності. Ми лише запечатуємо м'ясо, щоб воно залишилося соковитим усередині.
Готові тефтельки перекладаю на тарілку і до них повернемося згодом. І в такому порядку обсмажу ще наступну партію. А тепер приготуємо соус, він тут справжня зірка. В окрему миску виливаю чашку домашнього томатного соку об'ємом триста двадцять мілілітрів. Якщо соку під рукою немає, сміливо беріть томатний соус, томатну пасту, просто розведіть водою до потрібної не надто густої консистенції. Додаю два зубчики часнику, пропущений через прес, можна брати і сухий. Висипаю чайну ложку копченої паприки, саме вона дає приємний апетитний аромат. За бажанням додаю столову ложку кетчупу. Якщо не любите гостре, цей крок можна спокійно пропустити. Додаю чайну ложку цукру для балансу смаку, а також сіль та перець, орієнтуючись виключно на свій смак. Усе добре перемішую і обов'язково пробую. Соус має подобатися саме вам. Смак тут дуже легко відрегулювати. У мене томатний сік доволі концентрований, тому я додаю трішки води, щоб соус був м'який, приємний за текстурою. Якщо по консистенції все добре, залишаємо як є. І готовий соус переливаю в глибоку сковороду. Кладу один-два лаврові листки, залежно від розміру. Додаю консервовану квасолю і обережно перемішую, щоб вона рівномірно розійшлася в соусі. Тепер соус повністю готовий, ароматний, насичений і дуже апетитний. У томатний соус викладаю тефтельки. Накриваю кришкою, залишаю тушкуватися на середньому вогні десять-п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. За цей час м'ясо повністю доходить, соус густішає, а аромати просто зводять з розуму. На кухні стає по-справжньому затишно. Готові тефтельки прикрашаємо зеленню, тут орієнтуйтесь на свій смак, у мене пір'я зеленої цибулі. Подаємо з улюбленим гарніром і насолоджуємося. Смачного вам і вашій родині! Готуйте з любов'ю і все обов'язково вийде. Всім миру та добра!